сімнадцятий Київський безпековий форум Ukraine Unite Again. Єднаємося знову, щоб подолати світового агресора. Про українську стійкість і російські злочини. Реальну картину подій станом на зараз, червоні лінії та сумніви, можливості та упередження говорили і слухали впродовж двох днів у столиці. Головна платформа нашої держави для обговорення проблем війни і миру, національної і світової безпеки традиційно зібрала поважне представництво. На сцені та в кулуарах дискусії за участю високих представників урядів, оборонних відомств та генеральних штабів держав-партнерів, міжнародної розвідувальної спільноти, а також відомих світових діячів, парламентарів, дипломатів, публічних інтелектуалів, експертів у сфері безпеки та українських військових.
Я ще відвідував безпековий форум, будучи цивільною людиною. В статусі військовослужбовця вже це перша, перша участь. Вважаю, що такі заходи, вони є надзвичайно важливими для нашої країни як на міжнародній арені, так і для української візії щодо нашої е, спроможності захищати себе, свій суверенітет.
I'm commuting between Norway and Ukraine, and I find that even though I've been analyzing Ukraine and the war for eleven years, I see distance to some to, to the perception of the war, the help of the U S, because basically we should be able to take care of our own security.
Я постійно їжджу між Норвегією та Україною, і попри те, що я аналізую війну та Україну вже одинадцять років, я помічаю, що є певна відстань між сприйняттям війни ззовні й тим, що відбувається тут. Тож приїхати сюди – це можливість послухати надзвичайно розумних спікерів, зустріти колег і, знаєте, перезавантажити свій аналітичний підхід.
But coming here, I have a chance to listen to extremely clever speakers and meet colleagues, and have a chance to reset my mind, you know, as for my analytical work.
Спікер каже, світ змінюється. З часом у дечому змінилося і його сприйняття окремих, колись базових, непорушних речей, понять, союзів.
Analyzing Ukraine and the war for eleven years, I see distance to some to I try to be as much as I can. I have too many friends. I, I find myself, I'm a
Все своє життя я був відданим офіцером НАТО, колишнім морським офіцером.
dedicated NATO officer my whole life as an ex-Navy officer.
Але зараз я все більше і більше критично ставлюсь до Альянсу.
But I find myself increasingly, increasingly critical to the alliance because I see there are some fundamental challenges.
Я бачу фундаментальні виклики і вважаю, що Європі потрібно будувати власну стратегічну автономію без допомоги США, адже ми маємо бути здатними самі дбати про свою безпеку.
And I see moving ahead that Europe, the help of the U S, because basically we should be able to take care of our own security.
І в цьому контексті я бачу Україну як частину рішення.
And in that context, I see Ukraine as a part of the solution.
Власне, керівники НАТО, Військового комітету Європейського Союзу, штабів оборони Швеції, Норвегії, Британії у зверненні до залу з екрану зі словами поваги, підтримки, шану подвигу українських солдатів в часи війни з нацизмом і, безперечно, сьогодні. Цьогоріч безпековий форум приурочений двом символічним датам – вісімдесятиріччю перемоги у Другій світовій війні та сорокаріччю Дня Європи як офіційного свята Євросоюзу. На тлі боротьби України проти російської агресії ці дати набувають особливого значення.
Отже, вісімдесят років минуло, відколи
Eight years since Nazi Germany surrendered unconditionally,
нацистська Німеччина
and Allied forces prevailed.
зазнала нищівної поразки, і союзники перемогли в цій війні.
I believe that the time will come
Я гадаю, що настане час, коли сучасний Гітлер, Гітлер сьогодення, яким є президент Путін, здасться, підпише капітуляцію
when a contemporary Hitler, which is President Putin, will surrender with his inhumane ideology,
в, з усією своєю нелюдською ідеологією,
with the war crimes that he committed against the Ukrainian people, with the genocidal war that he launched against my country.
з визнанням усіх злочинів, які він вчинив і його країна, геноцидної війни, яку він розпочав проти моєї країни.
And the only way how we can win is to unite again.
І єдиний спосіб, як ми можемо перемогти, це знову об'єднавшися.
We did it eight years ago, and we will succeed on this righteous way towards restoring the global order.
Ми зробили це вісімдесят років тому. І ми досягнемо успіху в цій праведній війні відновлення світового порядку.
As of now, we are living in a completely different
На думку експрем'єра, тільки дипломатією Путіна не перемогти. Тож допомога Україні, об'єднання довкола нашої держави, а отже і довкола прямих інтересів Європи не на словах, а реального, дієвого, впливового – наріжна тема на форумі. Причому як у партнерських стосунках, так і всередині країни. Чути потреби Збройних сил, реагувати на них суспільство, аби у свою чергу діяв і світ. Валерій виступав голосом українських військовополонених.
І як голос тих, хто все ще там, в полоні у росіян, хто страждає щодня, щохвилини, і що переживає тортури, катування, знущання, в тому числі і сексуальну наругу.
I was lucky enough because of all of you guys to get back home uh, after my captivity uh, in the Russian prisons.
І мені пощастило, тому що всі ви, хлопці, дівчата, мене визволили з російського полону.
I've spent there.
В'ячеслав вступив до лав Зе Ес У на початку повномасштабної війни. Каже, окреслив би чотири фундаментальні потреби української армії з головним акцентом. Війна дуже динамічна і надто швидко змінюється у плані технологій.
To win, Ukraine needs more drones, more unmanned systems.
Саме тому для того, щоб перемогти, нам треба більше дронів, більше безпілотних систем, нам треба масштабувати виробництво дронів і надавати їх Збройним силам, бойовим підрозділам.
We need uh, to have scalable production of drones and uninterruptible supply of drones to the uh, military and combat units of Ukraine. Uh, the second thing, we need motivated assault units that will perform the offensive, effective and successful offensive operations.
Нам потрібні добре навчені, мотивовані штурмові підрозділи, які будуть ефективно працювати в наступі.
Third thing to win we need is uh, military education
І ще що нам потрібно, це Військова освіта високої якості.
Quality military education, and uh, to my opinion, that we should do and that we should have, it's continuous international support.
І четверте, найбільш важливе, як мені здається, що ми маємо зробити, що ми маємо мати, це постійна міжнародна підтримка.
We still need this continuous international support.
Нам все ще вона потрібна.
We need
Серед тем дискусій форуму – як зупинити російського агресора, як не допустити третьої світової і як, власне, досягти для України і світу справедливого миру. І якщо йдеться про перемир'я, то на чиїх умовах і які поступки у цьому компромісі можуть бути.
Europe, I think, can do a lot more.
Як на мене, Європа може зробити значно більше.
Uh, and so some of the European nations should really stick together and uh, support Ukraine.
Деякі країни Є С мають згуртуватися і реально підтримувати Україну.
However, the Ukraine actually will say how they want the negotiations.
Але саме Україна має вирішувати, як виглядатимуть переговори. Ми вже три роки говоримо.
So we have for three years, we said that Ukraine are the ones who actually uh, negotiate, who set the conditions, possibly red lines, and we as Europeans will support them uh, by all means.
Саме Україна визначає умови, встановлює можливі червоні лінії. А ми, як європейці, підтримуємо її всіма засобами. І ми сподіваємось, що адміністрація С Ш А також продовжить цю підтримку.
And we hope that uh, also.
Міжнародна повістка наразі такова, що є декілька позицій, декілька варіантів розвитку подій у різних наших партнерів. Тому цей форум є важливою складовою об'єднання. Тому дуже важливо, що ми доносимо цю правду, і вона є об'єднуючим елементом, звеном для наших партнерів. Вони бачать те звірство, яке робить Росія.
Союзники на роздоріжжі. Чи зуміє вільний світ зупинити російський імперіалізм, перш ніж стане запізно? Так звучала одна з гострих панельних тем у фокусі українські червоні лінії і діалог Трамп-Путін.
Президент е, Трамп, мені здається, вирішив постійно пропонувати йому якийсь пряник, так, якісь заохочення давати, якісь стимули. Сказав, що поверне, може повернути його навіть до групи восьми, зробити з групи семи групу восьми. І мені здається, що це, власне, намагання самодисципліни таке, і далі пропонувати якісь е, стимули, якісь заохочення. А Росія хоче побудувати Російську імперію на спинах всіх своїх сусідніх держав.
Курт Волкер певен, Путін ніколи не погодиться на мир, бо в його уяві Україна не існує як незалежна нація, і він буде постійно намагатися знищити її. Адже диктатор вірить в те, що Р Ф має права на всю українську територію та називає її російською землею. Злочини Росії не можуть бути забуті і прощені. За все у майбутньому має бути справедлива юридична відповідальність. У спеціальній окремій сесії форуму і болюча для нашого міста тема трагедії у Кривому Розі четвертого квітня і спікерка від Кривого Рогу. Того трагічного дня, який обірвав двадцять життів, серед яких дев'ять дитячих, Світлана була на форумі б'юті-індустрії як представниця банківської сфери. По закінченні заходу вийшла до своєї автівки.
Спілкувалася по телефону. Я розглядала дітей, котрі грались напроти мого авто на дитячому майданчику, раділи першим теплим дням. Останній дзвінок я зробила своєму чоловікові. Він військовослужбовець, мобілізований з перших днів війни.
В мене п'ятого квітня день народження, і командир відпустив його на один день до нас з сином. В момент, коли ми розмовляли, він якраз їхав додому. Я, спілкуючись з ним, складала список запрошених, з ким ми на наступний день проведемо зустріч в честь мого дня народження. Я все записувала в блокнот. І раптом спалах, гучний звук вибуху. В один момент в моєму авто стало багато пилу, моє волосся було повністю заповнене осколками лобового скла, і на мій блокнот почала капати кров.
Кров застигає у жилах від цієї, однієї з багатьох моторошних історій тієї чорної криворізької п'ятниці. Від жінки, яка дивом вижила, бачила все на власні очі і ще довго бачитиме це у спогадах.
Я бігла далі, але переді мною лежали люди, і я не могла зрозуміти, чому так далеко від епіцентру вибуху є загиблі. Вже потім я дізналася, що в наше місто прилетів касетний боєприпас. Ось цей свинцевий елемент я знайшла в своєму авто.
Потім була лікарня, шахедна ніч на додаток до пережитого, біль сусідів по палаті і спогади.
В цей день загинув однокласник мого сина, Данило. Моя дитина вперше в житті зіткнулася з втратою друга. Це були перші його похорони. І одночасно він пережив і біль втрати, і страх за життя своєї мами. Ви знаєте, наступного дня, коли я побачила повідомлення про те, що Росія знищила вісімдесят п'ять військовослужбовців, у нас на форумі було вісімдесят п'ять дівчат і жінок, котрі живуть, працюють і котрі волон-, займаються волонтерством. Це дуже боляче.
У більшості присутніх у залі клубок у горлі. Нам вдалося поспілкуватися з землячкою після її емоційного виступу.
Це той спеціаліст, котрий знає, як підтримати і які поради дати для хто пережив травму.
У руках Світлани той самий блокнот, що віднині нагадуватиме про другий її день народження. Каже, місяць тому її повернули до життя лікарі, близькі, а також допомога фахового психолога. Тепер вважає, що готова, а головне мусить поділитися цією криворізькою історією зі світом.
Почути голос живого свідка, можливо, це буде моя така місія того, що я вижила під час цього удару, і до когось достукатись для того, щоб нашій країні продовжували допомогу, продовжували підтримку, щоб продовжували з нами разом працювати і розуміли, що війна триває і дуже багато цивільних і дітей, на жаль, гинуть через дії Росії.
Символічно, що саме в цей день, коли весь світ святкує вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни, тут у нас в Україні продовжується не менш криваве протистояння цивілізації та, та агресора. І дуже важливо, що сьогодні на форумі був представлений Кривий Ріг, який є зараз голосом не лише нашого міста, є голосом всієї України.
To say that uh, Mister Putin uh, is being sued for uh, as a war criminal.
Маємо чітко розуміти, Путін має переслідуватися як воєнний злочинець.
He has not been uh, yet uh, in The Hague, but uh, uh, it is it is a crucial and and uh, war criminal uh, allegation against him, and uh, this uh, is in line with what happened in Bucha.
Хоча він ще не поставав перед Гаазьким трибуналом, але звинувачення серйозні та воєнні злочини. Те, що сталося у вашому місті, в Бучі, інші події, це ракетний обстріл, це продовження воєнних злочинів, іншими словами.
This.
That's a frustrating bit of this war.
Це і є одна з найболючіших сторін цієї війни.
Is this at one side you have a, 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 someone claiming that uh, the aggressor seeks peace.
З одного боку, ми чуємо заяви, що агресор нібито прагне миру, а з іншого боку, ми бачимо, що агресор чинить саме те, про що ви сказали, веде жахливу війну проти мирних людей і цивільної інфраструктури.
On the other side, you see uh, the aggressor doing exactly what you term the, the horrific war against civilians, civilian targets.
Це абсолютно неприйнятно.
It's utterly unacceptable.
Я вважаю, що протистояти цьому ми можемо тільки двома шляхами: по-перше, єдністю, і по-друге, демонстрацією сили.
And I think the only way we can counter this is one, standing united, and secondly, showing strength.
Але ми досі цього належним чином не зробили.
And we haven't done so properly yet.
Україна зробила, Захід ні.
Ukraine has, the West has not.
Анна Паукова, Олег Каплій, Постфактум.